Весь цей проект ми реалізовуємо не самі, а в партнерстві з USAID. І, власне, завдяки їхній фінансовій підтримці і цей проект, і ця поїздка стала можливою.
У нас був рейтинг, і найкращі 5 студентів повинні були їхати в Київ на 1+1.
Я хочу пов'язати своє життя з медіа, саме тому я тут, саме тому приїхала на цей тренінг покращити свої знання та навички.
Ох, ну ми бачили все буквально від студії, від розмови з ведучими, тренінги, розминка мовного апарату, емоції, все-все-все. Ти просто забуваєш, як дихати, коли спілкуєшся з людьми, яких бачив лише на екранах.
14.
14.
Я захоплююсь.
Я захоплююсь.
Супер.
Всім найбільше запам'яталось мовлення, тому що це дійсно і смішно, і цікаво, і весело, і це дійсно важливі знання, те, що розвиває.
Акторська майстерність теж була дуже цікавою. Я дізналася багато нового, покращила свою дикцію, сподіваюся. Сподіваюся, що в майбутньому зможу бути журналістом і використовувати ці знання на практиці.
Для мене це дуже цінні знання, тому що вони мені допоможуть бути більш впевненими у собі.
І в нас ще будуть два потоки взимку, щоб якомога більше молоді могло дізнатися та отримати цю можливість стати більш медіасвідомими.
Я вважаю, що необхідно доєднатися до молодіжної медійної лабораторії, тому що тут можна знайти друзів, можна поспілкуватися і можна для себе відкрити якісь нові знання і можливості.
Ви молодці.